Якщо все відбувається миттєво, клювання сміливіше, але треба швидше реагувати. У мене на очах кленчик, що полював, з'їв у мене на очах і виявився білизною. Нам пощастило одразу. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон, а це найкраща у світі річка Донець. Річка рятує в літню спеку. В час, коли вдень на термометрі плюс тридцять шість, інколи і більше, мій рецепт риболовлі досить простий. Беру ультралайт, вирушаю на річку зрання, поки ще є трошечки прохолоди, і обираю локацію. Річка має бути не широкою, з живою водою, що тече, і бажано в лісі, щоб над нею сходились дерева, щоб був такий собі зелений тунель. Зараз не до трофеїв, влаштує будь-яке клювання, тому зі мною універсальний ультралайт, щоб ловити з поверхні, біля дна, ловити в будь-який спосіб. Цікавлять клені, окуні, якщо пощастить, білизна чи червонопірка, якщо не пощастить, зріже щука. Ультралайт називається Альфа сімсот дванадцять. Подробиці щодо снасті та приманок, вибачте, згодом, бо дуже шкода ранішнього часу. Спробуємо щось піймати. Я рухаюсь річкою в напрямку вверх за течією, щоб більшість закидань була апстрімом. Так мене не бачать риби, а влітку, якщо я ловлю на активні приманки, течія їм не заважає, трошки підвищив швидкість і все працює чудово. Цікавлять ділянка з травою. Я ловлю з поверхні, риба має ховатись там в траві, вискакувати з нею, атакувати миттєво. А якщо все відбувається миттєво, клювання сміливіше, але треба швидше реагувати. У мене на очах кленчик, що полював, з'їв у мене на очах і виявився білизною. Нам пощастило одразу. Ай!
Рибка саме відпустилася з безбородого гачка, але це може й на краще. Білизна – це найніжніша риба, навіть ніжніша, ніж клень, то нехай. Фотографувати впіймаємо щось більше. Ще мені дуже сподобалось, що він спочатку придивився, слідкував за блешнею, а потім все ж таки з'їв. Це означає, що я все роблю правильно. А якщо я все роблю правильно, клювання ще буде. Ще декілька закидань на цій точці. Ні. Активна рибка тут була єдина. Рухаємось. Далі буде цікавіше. Ось непоганий перекат. Через всю річку височенна трава. Маємо цікавий перекат, який вже відпрацював коливалкою. Рибів не здобув. Тепер маю бажання зайнятися мікроджигом, отам під берегом. Затишок. Сподіваюсь, що глибина. Зараз я розкрию мікроджигову ділянку коробки. Трьох грамів вистачить. Давайте спробуємо. Три грами. Поларіс. Гачок номер вісім. Планується звичайна мікруха на снос. Ну, звісно ж, до першої корчі. Як би не хотілося скоріш на дно, але треба підсмикувати, бо зараз дуже багато рибів в шарі. Контакт. І знову контактик. Окунь є. Окунь є, і начебто непоганий. Відчепився сьогодні. Що, день такий? Такий день, що всі відчіпляються. Це треба виправити.
Малеча. Причому не просто малеча, а малеча плітка. На таке я навіть не розраховував. Тікай. Я трошечки у розпачі. Ловити системно таку рибу, ну, з мікрухою не дуже зручно. Я не розумію, як буду це робити. Я б краще не робив цього. Джиг на снос. Приманку веде течія, я лише підсмикую. Підсмикував і нарешті звабив когось. Тут без інтриги. Це окунь. Такий, як відпав. Третя риба. Чи друга з половиною, якщо не вважати білизну безумовно взятою. Будемо сьогодні рахувати види рибів. Відпрацьовано. Мені дуже не хотілося залишати цю точку без риби, але все ж таки вимучив. Вперед. Ще трошечки ранку є і місця маємо. Чергова апстрімна точка, на якій оберталка знов здається мені доречною. Травичка під протилежним берегом, а потім глибина в руслі. Виходять великі червонопірки, але кажуть, завелика твоя блешня. Мормишку давай.
З мормишкою я за вами приїду. Так, хтось сів. Сів дуже обережно. Хто це? Клень чи червонопірка? Здається мені, що останній варіант. Боже, яка красуня. Затамуємо подих. Ось вона. Мені спочатку здалося, що це в'язь, але ні. Вона. Страшенна червонопірка, яку буде сфотографовано. Ну так, грамів під чотириста бачу. То може тікай? Може підеш додому? Красуня яка. Звісно ж, попрацюємо ще. Вона може бути там не остання. Точку відпрацьовано. Дивіться, кожна наступна риба у нас інша. Білизна, окунь, плітка, червонопірка. Хто буде наступним? Це дуже цікаво. Більш-менш зорієнтувавшись в ситуації, я визначив червонопірку як пріоритетну ціль. То оберталка. Вже починається спека. Окуляри спітніли. Треба скоріш тікати в ліс. Але спочатку відпрацюємо цю красу. З течії на жабуриння. В травичці миттєвий контакт. Риба йде дуже спокійно, то це, скоріш за все, знов червона пірочка, чи ні? Подивимось зараз. Так. І теж красуня. Ого. Не набагато менше за ту першу. Риба-бомба. Їсть срібну блешню. Не може наїстись. Яка краса.
На будь-якій риболовлі це була б фотосесія, а сьогодні з вами вже маємо більшу. Безбородий гачок, звісно ж, небезпечний щодо сходів. Але якщо в'язати рибу як слід, все буде добре. Альфа в'язати вміє. Будь-яка альфа липне до будь-якої риби. Сходи, звісно ж, бувають, але їх мінімум. І знову одна точка, одна рибка так. Ну, в принципі, нормальний алгоритм, бо ще маємо точки, ще зловимо рибів. Працюємо. Працюємо, тікаємо до лісу. Місцинка цікава, але небезпечна. Під поверхнею багато корчів, я їх навіть бачу. Довгі стовбури тягнуться вниз за течією. Декілька проводок оберталкою. До речі, там під берегом, здається, є невеличка мілина. Ще докину. Та докидаю. Контакт. Я бачив, як рибка пішла за блешнею. Це, скоріш за все, невеличкий клинь. Подивимось зараз. Так, ось він, п'ятий. П'ята риба сьогоднішньої сесії. Милота яка. Чорний. Ай. Тікай. В лісі можна жити, в лісі можна працювати. Звісно ж, заважає вітерець, але й рятує. Я не сподіваюсь на ще одного, але декілька закидань зроблю.
Ось вже й останнє закидання на останній точці в лісі. Точку відпрацьовано. Далі вверх за течією я вже не піду, бо там сонце, дванадцята година, я там помру. Будемо завершувати, але спочатку декілька слів про снасть та спорядження, я ж обіцяв. Снасть сімсот дванадцята альфа. Довжина двісті шістнадцять, потужність шість грамів, солідова верхівочка. Це універсальний ультралайт найвищої якості. Легкий, ергономічний, чутливий. Робить абсолютно все. Закидає будь-яку приманку, проводить будь-яку приманку, тримає та в'яже будь-яку рибу. На альфі комплекс дві п'ятсот, на комплексі нитка Торей П Е нуль три, флюр маю нуль двадцять п'ять, сьогодні його вистачило. Що в коробці? В коробці все. Альфа ж універсал. Ось і джигова частина. Як зазвичай, більше розходників, ніж приманок. Вантажки звичайні вухасті від двох до шести, гачки вісім та десять, застібки, Polaris один і вісім, ringo два, Віброворм два. Ну а тут універсальна частина, тут все. Оберталки, коливалки, трошечки кренків, попер, мінохи. З усієї цієї краси сьогодні актуальна була оберталка. Актуальна була оберталка, бо найбільш доступною для мене рибою несподівано стала червонопірка. Чудова залікова червонопірка. Я трошки не був готовий до цього, то оберталки у мене були завеликі, клювала лише найбільше. Наступного разу я тут буду з меншою альфою, з меншими оберталками, ще й з мормишками. Я сподіваюся, та сесія буде більш рибною, більш цікавою. Але і ця вдалася. В таку спеку Донець рятує. Врятував і сьогодні.